Доброго дня, друзі! Вибачаюсь, що дуже довго не було мене на каналі. Трошечки був зайнятий ремонтом, трішки був прихворівший, плюс опалювальний період трохи, ну, вже попереду, доволі скоро, тому займався заготівлею дров. Зараз я вийшов сьогодні позривати вже перші приморозки, позривати свої зимові яблука, які у мене вже дозріли. Ну, це якісь, мабуть, оси поїли. Отакі у мене є яблука зимові, вони абсолютно тверді, хрумкі і дуже, дуже смачні. Це у мене одне відро, це я зірвав цих яблук і тут позбирав гадость, яка попадала трохи з дерева. Дивіться, отака у мене невеличка всього-навсього яблунька є. Вона максимум метра три там висотою. Я її частину отут, ось, цю частину я підрізав, цю частину я трохи не встиг підрізати, оскільки зробив, ну, травмувався. Тому так от у мене вийшло. З такої яблуні я зібрав, ну, одне відро 15-літрове, повноцінне, добрих, смачних, солодких яблук. Буду розрізати, дегустувати, ну, обов'язково поділюсь з вами виглядом яблук даних в розрізі. Ось у мене ще є друга яблуня, вона ще меншої висоти, буквально там на витягнуту руку, ну десь до 2,5 метрів. На ній є отакі от яблука. Ось. Це зовсім зимові, вони зараз ще, ну, навіть їх вкусити неможливо. Ось дивіться. О, так от. Треба, щоб вони трошки полежали ще якийсь, мабуть, місяць. Їх тут буде небагато, можливо. Ну, щось собаки не нервують. Не буде їх тут дуже багато, можливо, відро, можливо, пів відра. Ну, дивіться, таке здоровенне яблуко. Супер. Ось такий у мене осінній урожай щодо цих двох яблунь. Зараз підемо на третю, я її по осінь, уже весною, ранньою весною підрізав. І зараз я вам покажу, як на тій яблуні виросли яблука. Ця яблуня у мене зовсім була дуже запущеному стані. Я її порізав. Я її не то що порізав, я її майже всю зрізав і дивіться, от, які на ній тепер яблука. Це якийсь третій вже сорт. Яблука однозначно Зі старих сортів дуже смачні. Так, поодинокі я пробував, але трошечки згодом на дегустації ще зустрінемося. Дивіться, які супер. Просто, просто здорові яблука. Ростуть майже як виноград. Ось, вони не крупні, але вони, дивіться, як гроздочками. Дивіться. Ось. Такі поодинокі є. Дуже багато падалі. От, дивіться. От. Але урожай теж є. Отак от. Гілля донизу натягнуте під масою плодів. Ось дивіться, як тут. От вони майже схожі на колоновидні. Якась гадость. Уже згнила прямо на дереві. Схожі трохи на колоновидні, але це не колоновидне дерево, воно так в цьому році в такому вигляді дало мені урожай. Нема автофокусування. О. Так, от дивіться, яке яблучко. Порчене. А от таке от уже не порчене, теж порчене. Ось такі от яблука. Просто супер. І зараз я ще одну яблуньку покажу. Вона доволі висока, але я з неї зібрав рекордну кількість урожаю в цьому році. Я не знаю, що це за сорта у мене. Це дісталося від попереднього власника. Оце дуже солодкі, ароматні. Колись у моєї бабусі були такі, але ранні і ранні літом, десь липень, можливо, початок серпня, вони були мілкі і дуже смачні, солодкі. Це абсолютно такі самі, як були з дитинства, але справа в тому, що це просто пізній сорт, це осінні чи зимові, як їх називають. В общем, зірвав я, скільки це, 4 ящики я зірвав. Ці яблука в мене тут трохи попадали, полопали, які поки обривав, то трохи пошкодились. Ці я окремо складу, теж абсолютно тверде яблуко. Ну, оце взагалі найсмачніші яблука із усіх цих чотирьох сортів, з чотирьох дерев, які у мене є. Отак. Можливо, хто знає сорт цих яблук. Дуже солодкі, дуже хрумкі, дуже сочні.
Пізні. Ось. Отакий у мене урожай яблук в цьому році. Яблуня десь, я її не встиг нормально підрізати, тому повиростали гіляки десь до 4 метрів. Дістатися не до всіх можна було, деякі я просто струсив в кінці. Це от вони серед цих, які побилися трохи. От удар. Отакий у мене в цьому році урожай яблук. Дякую за увагу. Коментуйте. Чекаю, можливо, хто знає дійсно назву цього сорта яблук. Дякую за увагу.